Ну, бо він блогер, він не керівник розвідки. Давайте ми на тому. Я один раз е, перестрів свого дуже доброго давнього знайомого, який був на дуже високих посадах в розвідці і дійсно розвідник волею Божою. І ми з ним розговорилися, я питаюся, ну а Буданов? Він сказав дуже просту річ. Він дуже хороший старший лейтенант. Він дуже хороший старший лейтенант для операції розвідки на рівні старшого лейтенанта. Не вище, навіть не капітана. Тобто він не може керувати оперативною групою. Він за своїм рівнем не може забезпечити планування навіть якоїсь дрібної операції. Старший лейтенант – це один з активних учасників оперативної групи, яка виходить на завдання. Все. Він зараз бригадний генерал. Розвідка, в силу того, що вона зав'язана на таких людей, як Гогілашвілі, знаємо, одіозну постать, і первую Машу страны, його дружину, в яких вдома живе Кирил Буданов. Ви розумієте, що після такого моменту по Гогілашвілі є достатньо багато фактажу, бо дуже близької зав'язки з партією «Єдина Росія», з його умовами продовження недепортації в Грузію після арешту на Росії, інших речей. Ну, за тими ознаками, якими кваліфікацію роблять розвідники, Гогілашвілі не може не бути завербованим. Просто не може. Тобто там не дев'яносто дев'ять відсотків, а рівно сто. І коли головний розвідник країни живе в одній хаті і дружить з тим Гогілашвілі, коли Гогілашвілі стає працівником ГУРу, коли там появляються такі, як Червоненко Євгеній, Євгеній Шевченко на офіцерських посадах, ніби вже Червоненко там вже під, не з підполковника, полковника зробили. Ну, що я можу сказати? Якби він був просто блогером, то я вам скажу, що блогер з нього непоганий. Він кращий за Арестовича, він дає інформацію не настільки примітивно і тупо, і я б його, ну от я б його читав. Все, але він керує розвідкою. Ну, ми мусимо змиритися з тим, що в нас є проблема Збройних сил України. Вони не мають забезпечення офіційної розвідки. В них є так звана фронтова розвідка, яка працює, і в них є пряма допомога американської, британської, західних натівських розвідок. Оцим вони доводиться працювати. Це погано, це важко, тому що насправді має бути свій орган, який це концентрує, цю інформацію. Це ускладнення, ну що поробиш, якось Збройні сили України без цього обходяться. Це ми проговорили про Буданова. Ще раз кажу, блогер з нього хороший, але не більше. Тепер вертаємося до е, ситуації е, з ракетами. От я сьогодні теж на цю тему писав, якраз відштовхнувшись від цієї заяви Буданова. Ну, пункт перший. Якщо деяких з ракет там певної категорії є сорок п'ять відсотків досі, то це не вичерпування. Це дуже серйозно. Росія запустила проти України, ну, за різними даними, не менше п'яти тисяч ракет. Тих, що входять в категорію середньої там дальності, високоточні, потужні, все інше. Оті, які ми кваліфікуємо.
З цих п'яти тисяч ракет долетіли до України менше половини. Але скільки є ракет на Росії, саме з цих категорій, не знає, в принципі, ніхто, ніхто не може знати. Тому що були різні періоди, коли втрачався агентурний контроль за, за цією територією, ще за часів Союзу. І тому нема повної інформації. Західні розвідки вважали, що подібних типів ракет у них є сім тисяч. І виходячи з цього, от зараз всі ті обстріли мали б означати, що Росія втрачає ракетний свій запас повністю. Я теж на це десь повівся і подався, виходячи з того, що останні місяці Росія дуже економила ракети. По нас били в основному, е, старалися безпілотниками, е, або лупили, зверніть увагу, е, пару місяців від літа починаючи, перестали бити вглиб України і били тільки по тих наших, ну, дійсно містах-мучениках, які достатньо близькі, до яких можна дістати смерчами, ураганами, десь градами. Ну, це Миколаїв, Запоріжжя, Нікополь, Марганець, міста Донецької області і Харків. От по них лупили, тому що туди можна дістати чимось іншим. Це була дуже явна ознака того, що вони дуже сильно економлять на ракетах вищого рівня, на тактичних ракетах, які можуть летіти на п'ятсот, на тисячу кілометрів і з більшою точністю. Що зараз відбулося? Зараз вони вистріляли досить велику кількість. Сумарно, починаючи від цих перших атак, які пішли по інфраструктурі за останні тижні, можна сказати, що не по прильотах, а по вильотах їхніх можна судити, що вони випустили від трьохсот до чотирьохсот ракет. Це дуже серйозні збитки, причому частина з ракет особливо високоточні, особливо дорогі, такі як, скажімо, Х сто один, сто одинадцять. Це дуже потужні речі. І тому цифри, які подає Буданов, перше, вони не дуже обнадіюють. Друге, абсолютно незрозуміло їхнє джерело. Тому що навіть західні розвідки, які набагато краще за пана Буданова орієнтуються, що там робиться на Росії, ну, десь розводять руками і говорять, ну, орієнтовно ми думаємо, що в них лишилася третина ракет. І нічого більше. І ще один нюанс, який з цим пов'язаний. Насправді, ну, перше, Рефія може, буде, вірніше, використовувати проти України не до тридцяти відсотків, що будь-яка інша країна далі б не пішла. Путін настільки поведений на Україні, він просто одержимий, і є загроза того, що по Україні будуть лупити, навіть якщо залишиться останніх десять ракет, а вони ж весь час кричать, що їм весь світ загрожує. Вони розуміють, що світ їм не загрожує, і тому вони останні десять ракет теж вистрілюють в бік України. І ця проблема для нас є, і тому розслаблюватися, в принципі, не треба. І взимку нас можуть чекати дуже неприємні сюрпризи ударами саме по теплогенеруючій структурі, по теплостанціях і тому подібне. Це може бути ця проблема. І ще один момент.
Перше, ну, Раша шукає спосіб отримати ракети з країн-виродків. Ми знаємо про іранський проект і зірвався, поки що не відбувається проект, пов'язаний з Північною Кореєю. Але не виключено, що вони все-таки звідти вициганять, випросять за будь-які поступки, отримують якісь ракети. Ну і лишається Китай, який ракет ніколи Росії не продасть. Але він може у вигляді тому, якому це не відслідковується, передати, продати Росії певні комплектуючі, зокрема електронні схеми, без яких Росія не може випускати ракети. От я зверну вашу увагу на один момент. Приблизно тиждень назад у нас пішла гуляти стаття, ну я її бачив Борислава Берези, я не знаю, чи він був першоджерелом, чи хтось інший, про те, що е, в Україні е, під час цих останніх обстрілів виявлені, е, ну, що нас, ну, верніше не виявлено, а нас обстрілювали ракетами дві тисячі двадцять другого року випуску. І з цього робиться висновок, що Росія налагодила замкнутий в себе цикл створення ракет, високоточних ракет, якими продовжує бити по Україні. Це погана новина. Але з іншого боку, судячи з усього, це поки що ще не є новиною, вона не підтверджена нічим. От коли Арестовичу тикали в лице зйомками відео, він там розказав, що Росія не має ніяких нових озброєнь, тільки все вичерпує, йому тикали мінометними мінами дві тисячі двадцять другого року, квітня місяця. Такі озброєння, от ми бачимо, відбувся обстріл і показують, ось дивіться, ось ракета, ось її тип, ось її позначки. Коли летять високоточні ракети, там першими працюють Де Ес Ен Ес, після них працюють там спеціалісти, які вишукують кожну детальку металеву і точно фіксують, що це була за ракета, чи в тій ракеті не проявляються якісь залишки комплектуючих, які можуть свідчити про обхід санкцій і тому подібне. Поки що не було ні зі збитих ракет, ні тих, які досягнули цілі, показано жодного уламку, на якому би було видно дані, які би свідчили, що це свіжі ракети двадцять другого року. Тому я не думаю, що Росія змогла запустити, ну принаймні на масовому рівні, випуск нових ракет. Вони в них дійсно вичерпуються. Але Путін одержимий, тому, тому нас будуть бомбити доти, доки вони матимуть на це можливість. І єдиний вихід, ну це завдавати такі удари, але їх мусить завдавати тільки Збройні Сили України, їх ми не маємо права підганяти в цьому, які, ну, приведуть до якоїсь дуже серйозної внутрішньої кризи на Московії. А я не впевнений, що ми в частині прогнозів маємо зараз лізти і щось вимагати, щоб нам щось дали. Коли ми починаємо губитися і не розуміємо, що відбувається, в такому випадку раптом проходить звільнення Харківської області. Пригадуєте, ми всі чекали, за скільки днів буде звільнено Херсон, звільнили Харківську область.
Звісно.
Шикарна спецоперація, зав'язана на повне нерозуміння. Головне було зробити так, щоб ні Буданов, ні Зеленський, ні Єрмак, ніхто інший навіть не здогадувалися, де буде відбуватися наступ.
Просто чудесно. От це є класичний і найкращий варіант. У нас є Збройні сили України, які для себе мають чітке завдання звільнити всю територію України. Це собі поставив за мету Залужний, це поставив собі Шаптала, це поставив е, Муженко, е, Забродський і всі інші, і Сирський, і всі. У нас чудовий генералітет. З чотирнадцятого року у війні в нас дійсно виховався і дістав можливість підніматися кар'єрними сходами не якісь паркетні генерали, типу там Тарана Хомчака, а саме дійсно реальні бойові генерали. І тому вони знають, що робити, і вони будуть робити по максимуму. Якщо раптом зараз замість того, як очікують дуже, що ми втягнемося в пастку в самі вуличні бої в Херсоні, раптом відбудеться якийсь удар, внаслідок якого рашисти почнуть чухати потилицю і думати, а як це так сталося, що ми половину Запорізької області втратили, те, що ми контролювали, і що ми вже не контролюємо Запорізьку АЕС чи ще щось інше. Я так, знаєте, це просто зараз пальцем в небо. Це жодних прогнозів я не роблю і жодних підказок не даю. Але якщо раптом щось таке станеться, то це буде знову супер, супер, супер. Тому це добре, що Буданов, який є блогером, взагалі не орієнтується, що відбувається. І це дуже добре, що я, який, крім всіх своїх інших професій і завдань, теж є блогером, не орієнтуюся, що планують в Генеральному штабі України. Це є просто прекрасно. Тепер, що стосується ситуації на Херсонщині. <clears throat> Для москалів вона безнадійна. Вона дійсно безнадійна. Вони не можуть втримати правобережжя. У них просто нема для цього сил, плюс логістичні проблеми і все інше. Але вони туди можуть закидувати поступово, потрохи додаткові війська. Що вони і роблять? Вони відводять звідти цілий ряд військових формувань, які є достатньо добре підготовані. От, скажімо, там є досить багато десантури. Там є та ж сама двісті п'ята рашистська бригада, яка, ну, вона реально нам завдає клопоту, вона серйозно б'ється, вони навчилися воювати. Ми вчилися вісім років воювати, вони тільки займалися, крали або бухали. Але зараз за вісім місяців є в них ряд частин, які не до кінця розгромлені, які ще там, як було на Київщині, не знищені, і які дійсно вміють воювати. Це серйозні противники. І їх зараз відводять на лівий берег. Та ж сама двісті п'ята жалілися, що їм погано продумані, недобрі коридори, ризиковані, що їх можуть там перестріляти нам наші хаймерсами, артилерію тощо, але от їх відводять на лівий берег. А на правий берег наганяють, ну, дійсно тих, як казала і та ж сама наша речниця командування, оперативного командування «Північ», Південь, пані Гуменюк, приводять тих, яких не шкода. Мобіки, інші. Їхнє завдання, власне, не брати участь в серйозних бойових діях, де вони не втримають, де вони провалять фронт, а під дружнім же ж вогнем, як коли їм будуть стріляти в спину за будь-який рух, сидіти в засідках у місті і лупити по всьому, що там буде пересуватися. Ну, така собі, знаєте, Маріуполь тільки на виворіт.
А от тільки вони забувають, що Маріуполь захищали наші найбільш мотивовані бійці. Ми бачили, як наші боролись за Маріуполь. А в них за Херсон будуть воювати їхні чмобіки, які абсолютно не мотивовані, які не розуміють, чому вони тут мають помирати, а їм там доведеться помирати, тому що досить скоро Херсон буде повністю в оперативному оточенні, не повному оточенні, але в оперативному, і вийти звідти вже практично нікому не вдасться. Тому звідти забирають всіх колаборантів, всіх гауляйтерів, всю погонь, яку тільки можна звідти вивезти. І от в цій ситуації, мені здається, що ситуація з Херсоном іде до зовсім іншого варіанту. Ввести його в оперативне оточення. Ми зараз прориваємо, остаточно руйнуємо вже розмиту другу лінію оборони в напрямку з півночі, це район Берислава. Власне кажучи, я так розумію, що росіяни здали другу лінію оборони, ту, яка була від Мілового і йшла далі туди в напрямку Інгульця. І буде перша лінія оборони, яка буде пролягати, вона буде розділена, знову розмита на три лінії оборони навколо Херсона. І десь там треба буде зупинитися, Херсон треба буде взяти в оточення і дати їм можливість нарешті здатися. Час від часу їх добре сильно кошмарячи, дуже прицільними ударами по тих місцях, де наші будуть бачити, що там немає цивільних, але там є військові. По об'єктах не цивільної інфраструктури, не по житлових будинках. Я думаю, що цей процес буде, тому якщо рашисти, а я тут з Будановим можу погодитися, ще раз кажу, з блогером Будановим, а не розвідником, що нам хочуть зробити пастку в Херсоні. Але якщо замість того, щоб самим попасти в пастку, ми візьмемо в пастку там москалів, то я думаю, що це буде хороша операція. Просто звільнення Херсону затримається на певний період, коли вони самі почнуть розбиратися між собою і думати, як їм звідти врятуватися. Тому що там, ну, скажімо так, не зовсім геройські частини, вони там на смерть стояти не збираються. Тому, коли буде звільнений Херсон, я уявлення не маю. От я би точно знав, коли би був звільнений Херсон, якби не відкликали весною Марченка і не дали команду зупинити наступ. Там лишалося реально два тижні. От це я можу сказати, моєго досвіду знання військової справи достатньо, щоб сказати, що тоді за два тижні Херсон був би звільнений, все, весь правий берег. Але тоді було зроблено спеціальна річ, я вважаю, що це була державна зрада, коли Марченка забрали і поставили командувача, який, ну, був дуже обережним, і йому сказали не продовжувати наступ. Це було під якісь політичні домовленості, там Арахамії, Подоляка, в Стамбулі, ще під щось. Я не знаю всіх деталей, колись ми про це взнаємо. Це зрадницька була дія, а зараз, а зараз це залишаємо нашим Збройним силам. Я не думаю, що їм треба брати в Хер... входити в Херсон і вести там вуличні бої і піддавати місто руйнуванню.